Згідно з планом бойової підготовки військових частин флоту на дві тисячі шістнадцятий навчальний рік передбачено щомісячно проводити виконання практичних вправ зі стрілецької зброї. Цього тижня такі заняття проводилися зі зведеним підрозділом роти почесної варти, роти охорони і автомобільної роти однієї з військових частин флоту.
З досвіду участі підрозділів в зоні проведення антитерористичної операції, чим частіше ці стрільби проводяться, тим навик військовослужбовців з кожним разом зростає. Результати їх в практичному виконанні стрільб на даний момент наших підрозділів, ну, я можу оцінити на добре.
За словами командування частини, заняття з бойової підготовки включають в себе цілий комплекс заходів, зокрема і цей польовий вихід підрозділу.
Тактична підготовка в комплексі з вогневою, з тактичною медициною, з захистом від зброї масового ураження високоточної зброї, інженерна підготовка, рукопашний бій по фізичній підготовці, там тактичне переміщення. Ці всі комплекс заходів дають змогу зберегти життя і здоров'я військовослужбовців безпосередньо при виконанні бойових завдань.
Спочатку інструктаж новачків, а вже потім виконання. Умови для усіх однакові. Свою вправність зі зброєю та влучність стрільби показали і жінки-військовослужбовці. Спочатку виконання практичних стрільб з автомата Калашникова, потім з пістолета Макарова та відпрацювання вправ гранатометним відділенням.
Для мене стрільби це вже не перші, але для декого вони були вперше. Сьогодні ми виконували швидкісні вправи стрільби, тобто треба було швидко прицілитись і знову присісти. Також ми стріляли сьогодні з П М, це для мене було вперше, враження чудові. Ми бачимо, що українська армія починає ставати на ноги, що е, я можу тепер своїм друзям сказати, що дійсно в цій армії можуть чомусь навчити. Я можу сказати: хлопці, йдіть захищати свою країну. Ми можемо все зробити, це нам потрібно, це наша земля, і ми мусимо захищати наш дім.
Більшість хлопців – контрактники. Є й ті, хто після проходження строкової військової служби за власним бажанням поповнять лави Збройних сил, зокрема вже рідного підрозділу флоту. У кожного з них одна мета – майстерно оволодіти усіма тонкощами військової справи та стати справжнім захисником своєї країни.